Дикі качки Бессарабії. Качка добре знайома всім, одна з найпоширеніших птахів поряд з горобцями, голубами і воронами. Вони є водоплавними птахами, які живуть на території Одеської області. У дикій природі селяться птахи по берегах річок і озер, в болотистій місцевості, поблизу невеликих водойм з очеретяними заростями і травою. Вони влаштовують гнізда у заростях прибережної рослинності. Відносяться до сімейства качиних, загону гусеподібних. Дикі качки не видають гучних звуків, їх характерне кря чули багато. Качки чудово адаптуються, непугливі, не бояться людини, тому їх можна зустріти навіть у великих містах. Ці птахи невибагливі в їжі, їм не потрібні особливі умови утримання. Потомство виводять швидко, гнізда легко роблять самостійно. Качка вважається птахом, здатним на сезонну міграцію, але найчастіше, особливо у зв'язку з повсюдним помешканням кліматичних показників, зграї воліють залишатися на місці. По своїй природі дикі качки всеїдні. У природі качка пірнає на глибину і здобуває собі їжу. У її раціон входять дрібна рибка або мальки, водорості, водні рослини, молюски. Влітку до раціону птахів додають ягоди дерев і чагарників. З давніх часів люди навчилися одомашнювати диких качок. Розводити диких качок в домашніх умовах в селі Саф'яни Ізмаїльського району не складає великої праці. Вони невибагливі у догляді, їх можна утримувати з домашніми особинами, не вимагають додаткових витрат. Взимку пташиник не опалюють. Пташенята вилуплюються без інкубатора. В домашніх умовах важко відтворити природній раціон, але дика качка невибаглива у виборі продуктів харчування. Досвідчені птахівники вирощують качку виключно для м'яса. Дикі качки спокійно ведуть себе в неволі, не поспішають полетіти з двору, де про них піклуються і добре годують. Качка швидко звикає до людей, позитивно впливає на поведінку дітей.